Зручний практичний органайзер з кришкою для зберігання речей в білому кольорі. Ідеальне рішення для організації будь-якого простору. Короб приходить у складеному вигляді, тож займає мінімум місця під час транспортування і зберігання. Зібрати його дуже просто. Достатньо розправити бокові стінки самої коробочки. Вставляємо картонне денце. Його ми обшили спанбондом, щоб органайзер навіть порожній мав привабливий вигляд. Закриваємо кришкою, і наш органайзер готов до використання. Розмір коробочки тридцять, тридцять та висота тридцять сантиметрів. Для зручності є дві ручки, щоб легко було діставати з будь-якої полички. Органайзер виконан з міцного картону, що тримає форму, та щільний спанбонд. Тканина, яка пропускає повітря та захищає від пилу та неприємних запахів. Кришка щільно закривається та легко відкривається, що робить використання органайзера зручним та простим. Оптимальні розміри дозволяють зберігати будь-що від одягу до документів чи іграшок. Для прикладу, в нашу коробочку ми склали необ'ємні тоненькі пледи. Все на своєму місці. Кришкою захистили від пилу та неприємних запахів. Цей органайзер чудово впишеться в будь-який інтер'єр та допоможе зберігати речі зручно та стильно.